Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Здавалося, нас вже нічим не здивуєш. Однак Закарпатська обладміністрація здивувала своїм великим бажанням відремонтувати дорогу до села Чорна Тиса за 596 мільйонів гривень. Відповідний доказ цьому з'явився на сайті prozorro. Як виявилось, обласна адміністрація Закарпаття недаремно планує ремонтувати дорогу до населеного пункту. Стало відомо, що на схилах гір в цьому селі планується будівництво нового гірськолижного курорту товариства «Буковель», засновниками якого є Захар і Оксана Палиці, син і дружина нардепа Ігоря Палиці, який є найближчим партнером Ігоря Коломойського по Укрнафті. Товариство з обмеженою відповідальністю хоче зробити курорти Свидовець у Чорній Тисі, а ще окрім цього Бистрицю та Турбат неподалік звідти. Причому будівництво хочуть розпочати просто зараз, саме під час повномасштабного вторгнення, коли всі усвідомлюють, що в пріоритеті вигнати ворога із нашої землі, а відбудовуватись потім. Схоже, засновники ТОВ «Буковель» проігнорували все та звернулись до тамтешніх сільрад за згодою на будівництво. І ось вже у квітні цього року голова Івано-Франківської торгово-промислової палати публічно повідомив, що новий курорт на часі. І зараз, увага, будувати дорогу до нових комплексів відпочинку сім'я Палиці збирається не за власний кошт, а за гроші платників податків Закарпатської ОДА до кінця цього року, імовірно, до початку зимового сезону відпочивальників. Юрій Ніколов, журналіст і засновник проєкту «Наші гроші», який і створив допис про те, що планується будуватись нова дорога, припускає, що підряд на ремонт, можливо, отримає фірма ПБС Олександра Шевченка, колишнього директора Буковелю. Питання, звісно, відкрите, чи впливає Коломойський на Палицю, але точно відомо, що витрати таких коштів зараз не на часі. Палиця, на відміну від Коломойського, є нардепом. Проте Коломойський регулярно продовжує відпочивати в Буковелі, коли йому треба заховатись від амброзії та постійних вибухів. Отак і живуть олігархи, поки одні в окопах, інші на курортах, де немає прямого зіткнення з ворогом, де не літають снаряди і спати в бліндажах не треба. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.